Чим можна підсилити незабутні емоції від урочистого моменту прощання зі школою? Лише прекрасною музикою. Щороку, наприкінці травня, силу селенну почуттів і відчуттів переживають ті, кому щастить потрапити на особливий випуск у Бердичівській музичній школі. Тут тобі і хвилювання від, власне, випускного моменту, тут само насолода, переживання і захоплення від спілкування з прекрасним. Цьогоріч бердичівська музикалка відзначила сімдесят перший свій випуск. Відзначила з особливим настроєм, адже дала освіту більш потужній, ніж завжди, армії юних талантів. шістдесят п'ять учнів, сказали у дві тисячі шістнадцятому до побачення закладу, очолюваному Валерієм Речицем. Із його слів, він тішиться хоча б із того, що не наважується виділити з-поміж інших пару-трійку кращих. Найвищої похвали, каже, достойні мало не всі шістдесят п'ять.
У нас дуже багато в цьому році, от взагалі плідний навчальний рік. тридцять сім наших учнів, це майже десять відсотків загального контингенту, отримали призові місця на всеукраїнських міжнародних конкурсах. Якщо раніше ми область, так, ну і декілька міст навколо Бердичева, то зараз нашу школу і наше місто Бердичів знають в Києві, у Львові, Харкові, Дніпропетровській, Одесі. Одесі. Це міста, які, я вважаю, з досить високою культурою. І з, там, ви знаєте, розташовані національні академії, а в, в Одесі, Харкові, Києві, Львові взагалі середні десятирічки музичні. І там все це поставлено, освіта на дуже високому рівні.
Не обирають не лише батьківщину та матусю з батьком, це саме, здається, відноситься і до музичної школи. Вони добре пам'ятають, як батьки вперше привели їх на територію фортеці, стверджують випускники закладу, і музика, зрештою, оволоділа ними від і до. Далеко не кожен ось так візьме і стане видатним скрипалем, піаністом чи трубачем, розуміють діти. Та з музикою у серці вони залишаться у будь-якому випадку.
Музика, вона передає почуття, і кожній дівчині це дуже близько. Вона, кожна дівчина є емоційною, і музика, вона передає кожне почуття дівчини. І не тільки дівчини. Більшість композиторів були чоловіками, і, певно, кожна дівчина відчуває себе обраницею того композитора. Це дуже цікаво насправді. І дуже добре, що вчителі привели цю любов до музики, і любов до композиторів, любов до виконавства.
Наші вчителі дійсно дуже гарні, тому я навіть скажу, що кожен може піти в музичну школу, я запрошую всіх.
Роки у музичній школі промайнули як один твір, кажуть випускники. Іноді дні і тижні вбиралися у звуки неспішного розважливого менуету, іноді жвавенького скерцо. Адажіо часом змінювалося модерато, а те, у свою чергу, шаленим престо і навпаки. І якими вправними не стали у всіх цих темпах і жанрах юні бердичівські музиканти, а такого швидкого польоту, зізнаються, вони не чекали.
У житті кожної людини повинна жити музика, тому що вона може кардинально змінити життя, кардинально змінити людину. І тому кожен з нас повинен, навіть якщо він не навчається в музичній школі, щоб у його серці жила музика. Можуть кардинально змінитися смаки, і вона може стати зовсім іншою. Вона може полюбити щось інше, почати розуміти щось по-іншому, відчувати.
Як не крути, а мешканці міст-мільйонників частенько недооцінюють можливості й таланти представників міст типу Бердичева. І приємно те, констатує директор музичної школи, що його численна команда, і учні, і вчителі не стомлюються ламати принизливі стереотипи. Завдяки, зокрема, майстерності вихованців музикалки, констатує Валерій Речиць, в Україні вже добре засвоїли. Бердичів – це місто, в якому часто краще за інших знаються на чистому мистецтві музики.
Один із викладачів Київської консерваторії сказав, я як отак, каже, відвернувся і послухав, як ваша учениця грає, то таке враження, що це дійсно вже зрілий дорослий музикант. тридцять сім дітей, я ще раз повторююсь, це велика кількість. І нам дуже приємно, і ми, відповідно, радіємо цьому, цим успіхам наших дітей і творчій праці наших викладачів, завдяки яким знають про нашу школу і про наше місто Бердичів.